Вітаю, ви на телеканалі ВІТА. І це програма «Наші», герої якої рухають нашу країну до перемог. І сьогодні знайомимо вас зі світом чудес та мудрості від запорізької казкарки Світлани Омельницької. Як працює казкотерапія для дітей, які бачили війну, поговоримо з нею далі. Світлана Омельницька – казкарка, педагог та арт-терапевт. Родом з Бердянська Запорізької області, яке нині перебуває в окупації. Вимушено переїхала у Вінницю влітку 2022 року. Нині проводить для дітей та дорослих авторські тренінги з казкотерапії. Допомагає вирішити життєві труднощі та віднайти сили жити далі людям, які мають статус ВПО. Вітаємо вас, пані Світлано.
Вітаю.
Дякуємо, що запросили у такий світ казок ваш. Власне, в книжках багато розкривається мудростей людства, а особливо в казці, де є добро і зло. Як зараз прийнято казати, Україна і Росія. І сподіваємося, що так як в казках все закінчується хеппі-ендом, в нашому випадку також все закінчиться розпадом кровавої імперії. Розкажіть, будь ласка, що в свої казки ви вкладаєте? Чи є там сенси хорошого, поганого, перемоги над поганим і процвітання хорошого?
Звичайно, я теж безперечно вірю в те, що все так і трапиться, і як в казці буде все найкращим чином для України. Звичайно, кожна казка – це мудрість, і тому для того, щоб вона спрацювала саме для кожної людини, відгукнулася і допомогла, звичайно, закладаються сенси. Є казки різні, є казки, які пишуться спеціально під якісь запити, а є казки, які просто пишуться від душі. Але будь-яка казка – це однозначно мудрість і однозначно твір, в якому закладено саме перемога і саме щасливий кінець. Тому що коли є щасливий кінець, тоді є віра людини, яка читає, в те, що вона так, як і герой, зможе подолати будь-які перешкоди, зможе щось змінити в своєму житті і теж мати радість від життя, і мати виконане те бажання чи те, до чого вона прагне, до чого йде.
Дуже важливо мотивувати, так, і бути мотиватором таким в кожному, знаходити це і давати цей посил, щоб досягати успіхів.
Так, так, так.
Власне, у вас так і було. Дуже багато років ви являєтесь педагогом. Хочемо, щоб ви нам розповіли про свій такий шлях, адже ви родом з Бердянська. Сьогодні ви опинилися у Вінниці через те, що Росія ввірвалася в наше життя, в наші будинки, будівлі. Хочемо почути від вас сьогодні те, з чого ви починали.
Добре. Це досить така цікава історія, тому що так, я справді працювала педагогом і, в принципі, казки любила завжди з дитинства. Мені бабуся дуже часто розповідала і заохочувала до того, щоб я любила казки.
Розповідали, читала.
І так як педагог я працювала і в школі, і в дитячому садочку, я завжди використовувала казку як допоміжний інструмент. Але я не знала глибоко, як працює казка, я цього ще тоді не розуміла. А коли в моєму житті 9 років назад сталася така трагічна подія, у мене померла донька від раку, і саме з того часу я почала, вже навчалася арт-терапії і знала один із засобів таких самодопомоги – це писати ранкові сторінки. Я їх писала дуже довго, місяця 2 чи 3, і одного разу здивувалася від того, що в мене почали з'являтися на папері такі казкові незвичайні історії. Я їх просто писала і навіть не перечитувала. А вже коли через час <laughs> перечитала, я здивувалася від того, що в житті я не вживаю таких казкових слів, а вони якось через мене йдуть. Це було дуже дивовижно, я розповіла про це своєму педагогу з арт-терапії, і вона тоді сказала, що це ж інструмент, яким можна самозцілитися. Саме з тих пір мені було цікаво дізнатися, як саме працює казка. Я більше навчалася, довідувалася саме по казкотерапії цей напрямок.
Ви себе самозцілили і після того вирішили, що така допомога потрібна і багатьом іншим, і ви її зараз вміло надаєте.
Так. Так. Так.
Розкажіть, будь ласка, про те, яким чином казка може лікувати?
Це теж дуже, здається, начебто з одного боку складно, з іншого просто, тому що казка – це дуже м'який інструмент, який ненав'язливо допомагає. Інколи людина навіть не розуміє, як то відбувається. А насправді, що відбувається? Просто працюють наш свідоме і несвідоме. В той час, коли ми проживаємо, читаємо казку, так, коли пишемо казку, ми створюємо героя, ми проживаємо життя поряд із героєм, так, і ми проживаємо свої емоції, почуття. І саме в цей час наше несвідоме сприймає це як шлях зцілення, да, вирішення проблеми.
Вирішення.
І таким чином виходить, що людина, начебто навіть не помічає, вона звертає, от як дитина, да, діти люблять якийсь час, вони просять прочитати одну казку 100 разів. Та? І ми не розуміємо, нам вже набридло, для чого дитині так багато. Але саме в цій казці вона їй важлива, тому що герой дуже схожий з дитиною чимся в житті, і таким чином дитина проживає емоції, які не може проявити в реальному житті. А через казку це можливо. І тоді вона стає більш сильнішою, впевненою, що вона так само, як герой, зможе справитися. І це допомагає і в реальному житті. Так само і з дорослими.
Особливо найкраще працює казка ту, яку пишуть дорослі самі.
Нині ви працюєте із аудиторією навіть 70+, і вони з легкістю поринають у такий казковий світ і знаходять для себе там вирішення.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про ті такі уроки життя, які ви проводите для вимушено переселених людей до Вінниці з гарячих точок України.
Так. Так, я дуже рада, що у Вінниці знайшла таку можливість реалізовувати себе саме як казкотерапевтка, як арт-терапевтка і допомагати вимушеним переселенцям проживати свої складні ситуації, вирівнювати емоційний стан, знімати напругу, тому що зараз, на жаль, ми всі травмовані, тому така потрібна допомога. А коли люди приходять вперше і вони кажуть, та, ми думали, що це ж казка, це ж не для дорослих. Але коли ми починаємо наші заняття і вони поринають у світ казки, то, виходячи, посміхаються, кажуть, ніколи не думали, що казки такий сильний інструмент, тому що начебто через прості ігрові вправи, через роботу або з готовою казкою, або через написання навіть частини казки, або просто роботою з казковим героєм, з чарівними героями, з чарівними предметами. Через ці вправи і методи можна допомогти людині відкрити якусь грань себе, побачити свою внутрішню силу, відкрити, а що я ще можу, а як мені самій допомогти зцілитися. І навіть так, мене дуже радує, що приходять люди з таким поважним віком і з таким задоволенням поринають у світ казки.
Як працює ця система така глибока? Розкажіть нам, будь ласка, вже як з психологічної сторони, коли ми занурюємо людину в казковий світ, і вона тоді рухає далі його, продовжує цю історію. Що саме ним керує особистістю, яка занурюється в казкотерапію, і як звідти вийти в реальність?
<laughs> Для цього існують спеціальні такі техніки, так, коли ми починаємо заняття, я даю спеціальні вправи для того, щоб занурити в казковий світ.
Це якісь вправи дихання,
Так, не обов'язково дихання, є вправи для дихання, є візуалізація, розслаблення.
розслаблення,
Да, можна не обов'язково, можна навіть просто, інколи я таку даю вправу, ми дивимося просто на горящу свічку і намагаємося через це, я там проговорю якісь слова. Тобто тут можуть бути будь-які техніки, способи, да, для того, щоб ввести в казковий світ.
способи розслаблення. Угу.
Ми виконуємо вправи, ми занурюємося в світ казки, але в кінці заняття дуже важливо повернути в реальний світ, тому що
Але ще щось корисне в себе взяти з казки.
звичайно, під час роботи з казкою, звичайно, ми працюємо через казкового героя, ми переводимо це на реальність, да, але в кінці важливо все-таки людину повернути до реального світу, хоч їм часто не хочеться, <laughs> але, на жаль, так треба, тому що казка має залишатися в казці.
А якщо брати такі складні випадки, адже і не тільки дорослі, а й діти зараз переживають жахіття тієї війни, яку принесла нам Росія, коли це такий депресивний стан чи важкий стан, глибокий, психологічний, чи працює тоді казкотерапія і які методи?
Так.
Можливо, ви нам на якомусь прикладі розкажете, коли ось ця дитина перебувала в такому темному середовищі своїх думок і як звідти вийти?
Ну, є дуже багато різних способів для цього. Так? Тут проводиться глибинна терапія і взагалі, ну, якщо вже дуже складний випадок, то чисто просто через казкотерапію повинні бути, ну, комбіновані такі, медичні, да, звичайно, якщо вже така сильна травма, то так просто ні.
Суміжні якісь медичні препарати, можливо?
Але, от, наприклад, на своїх заняттях, що я спостерігала, коли проводжу зараз і заняття з дітками, то все одно казка, вона ж має не тільки мудрість самої казки, але в казках закладено дуже багато і символічних образів, і метафоричних, так, через які теж дитина може відпрацювати якийсь свій стан, якусь свою емоцію. І, наприклад, були такі випадки, от я дуже радію з того, що приходять діти, є у мене з Бахмута, наприклад, і які на початку, в перших заняттях вони навіть не говорили. Вони просто мовчали і інколи навіть не починали самі щось робити. Так? Але знову-таки, ну, по-перше, я завжди підтримую і не просто, ну, якимось чином допомагаю дитині розговорити її. Там, якщо цього не виходить, просто даю можливість творити і виконувати. І то через кілька занять я дуже раділа з того, що ця дівчинка почала не просто говорити, вона вже хотіла навіть розповісти щось. Хоча її роботи до сих пір особливі. Вона в кожній роботі пропрацьовує свої стани і ніколи не робить так, як, наприклад, ну, я пропоную щось, але дозволяю кожному робити так, як вони це бачать, як вони це хочуть, тому що саме так це немає, тому що саме це і дає можливість проявити себе саме тим чином, який необхідний на даний момент.
Немає рамок якихось особливих.
Тому що, ну, всі ж на різних етапах проживання горя, проживання травми, і тому саме кожен обирає свій шлях, а я в цьому допомагаю і супроводжую.
Насправді дуже мудрі техніки ви застосовуєте, коли дійсно не даєте оцих от суто якихось рамок, як у нас зазвичай в старій школі відбувалося. Тут дійсно є можливість розкритися і пропрацювати. Хочу запитати у вас стосовно казок вже для дорослих, адже тут можуть вони більш розширювати свої грані і писати. Розкажіть нам, будь ласка, що саме пишуть наші сьогодні вимушені переселенці, яким чином вони бачать розвиток своїх казок?
Тут теж цікава історія. Дорослі, ну, наприклад, якщо діти, дуже часто вони справді бачать щасливий кінець в казках і вони його використовують. Ми з дітьми теж складаємо казки, але з дорослими більш цікава історія, тому що, ну, на жаль, дуже багато дорослі, які травмовані, які знаходяться в якомусь такому негативному досвіді, і вони, коли пишуть, розповідають свої казки, вони не мають завершення або мають нещасливе завершення. Да? І тому моя задача як казкотерапевтки, саме в чому задача, да? Коли ми допрацьовуємо казку, ми її роздивляємося з різних ракурсів, і я пропоную завершити, да? За допомогою запитань, за допомогою якихось там ще способів, для того, щоб людина все-таки побачила, а в чому же є сила, яким чином може настати, пофантазувати.
Тобто наполягати потрібно, щоб ця казка завершувалася, щоб у людини була мета якась.
Звичайно, але є теж різні, ну, скажімо так, періоди проходження травми, тому в деяких моментах просто можна дозволити людині написати так, як вона зараз готова. Не завжди потрібно наполягати. Але в залежності від того, що за випадок, як реагує людина, на що вона готова, це вже я дивлюся під час роботи, наскільки я можу зараз допомогти, допрацювати саме цей період, чи якусь частину казки, чи яким чином. Ну, це все по-різному, індивідуально дуже. Але навіть те, що людина просто бажає писати казки і вона пише, це теж дуже гарно працює.
Власне, як відбулося в вашому житті, ви себе зцілили казкою, у вас є на руках багато книжок і позаду вас книжки, які ви створили, написали, казки.
Так. Так. Так.
Я переглянула декілька історій і хотіла би, щоб ви нам розказали, які сенси ви вкладали в свої казки, саме в ті, які тримаєте.
Ну, ту, що тримаю, мені хотілося просто, це моя перша книжка, яку якраз я писала саме з теми «Як проживати втрату». Це було ще в 2016 році, коли я її видала, це моя перша робота.
І сьогодні, напрочуд, вона також важлива, адже втрати переживаємо ми всі.
Да. Особливо важлива, і я дуже радію, що вона вже перекладена українською мовою. Звичайно, хотілося б її і видати, <laughs> але я гадаю, що <laughs> можливість у мене така колись з'явиться. Насправді вона дуже допомагає, тому що в цій книжці дуже прості такі легкі світлі казки, але вони йдуть якраз як трансформація, як можливість прожити травму через казки. Тобто починається від того, від стану шокового стану, страху від того, що щось відбулося, да, через трансформацію, через очищення, через відпускання, через осмислення. І так.
Там декілька періодів людина проходить під час казки вашої, від там неприйняття до там адаптації, прийняття, як вони звучать правильно, направте мене.
Так. І вони проходять через прийняття, через відпускання, через очищення, через прийняття і вже до розуміння, що ж таке щастя, любов і як жити далі. Колись, коли я цю книгу тільки готувала до друку, я подавала на розгляд, ну, мені було на той час теж страшно, як я взагалі можу називатися <laughs> авторкою, коли я ще вперше взагалі з цим стикнулася. І, звичайно, я просила подивитися на свої казки дуже багатьох, ну, спеціалістів, професіоналів, які працюють з казками, з арт-терапією взагалі. І ось один із саме казкарів дав мені такий цікавий відгук. Він сказав, що ці казки як колискова, заколихуючи, вони дозволяють повірити в те, що життя прекрасне. І для мене то була дуже така висока оцінка про те, що це справді казки корисні. І коли я почала бачити, як вони, ну, як реагують люди на ці казки, як вони їх читають, те, що пишуть відгуки, як це спрацювало, а спрацювало не тільки, ну, саме в сенсі травми, да, зцілення, але і навіть в інших випадках. Були такі випадки, коли людина там після розводу проживала розвод, і їй допомогли ці казки справитися з станом. І так, потім були там, що роботу змінила людина і була в такому стані шоковому, не знала, що робити, як себе знайти, і знаходили через те, що проживали саме з казками. Працювати з казками можна по-різному. Я, коли випускала книжку, давала ще такі рекомендації, яким чином з ними працювати. Взагалі, з будь-якою казкою можна просто читати казку, і та казка, яка знаходить відгук в душі, їй схочеться перечитувати кілька разів. Але щоб глибше працювати, звичайно, це, ну, можна поряд з спеціалістом так краще, тому що, ну, можна направити людину, можна підказати, з чим саме попрацювати.
Є інструкції, з якими можна працювати і розкриватися більше.
Так. Так, можна з якоюсь частиною казки попрацювати, можна надати додаткові запитання, можна до казки створити малюнок, можна з дітьми, наприклад, ми програємо казки, це теж дуже гарно працює. Тобто багато різних способів, як працювати з казкою.
Насправді дуже цінно те, що ви сказали, ваші казки дають можливість переоцінити, переосмислити життя, адже для багатьох українців в минулому році життя наче в один момент обірвалося, і всі сенси вони розлетілися, і насправді розгублене почуття, не знаєш, куди рухатися далі. Сталося так у вас, коли Росія прийшла буквально у ваш дім і забрала його. Розкажіть про 1,5 місяці окупації в Бердянську. Як ви впоралися з тим жахіттям, яке відбувалося, що довелось пережити?
Так, це було складно. Звичайно, як і всі в перші дні я переживала теж і шок, і страх був, і нерозуміння, як жити і що робити далі. Але я дуже, дуже вдячна тому, що в моєму житті є арт-терапія і казкотерапія, тому що це одного разу мені допомогло, і тому я відразу...
Ви вже були знайомі з нею тоді, коли прийшла біда?
Так, з цією травмою, звичайно, так, я за арт-терапію якраз це ще завершила курс, в якому там, як в 12-му чи в 13-му році, ну, тобто ще до того.
Ви себе психологічно підготували, так?
Да, це було, тому що я навіть готова була до, ну, це якби так грубо не звучало, але коли померла моя донька, якраз я завершила навчання арт-терапії, і це мені теж дуже допомагало на той час прийняти ту ситуацію, яка сталася в моєму житті. Так само і тут я просто вже використовувала сама для себе ті методи, ті способи, які я знала. Я малювала, я писала, от я продовжила навчання і спілкувалася в підтримуючих групах саме наших спеціалістів, у яких я навчалася, ну, познайомилася з новими, які підтримували теж і допомагали, підказували, якими способами можна в першу чергу допомогти собі.
А які рядки ви тоді написали, коли прийшла окупація?
Я не можу вам так зараз прям сказати, таке цікаве питання, тому що <laughs> інколи бувають такі моменти, що ти пишеш, я вже так дивувалася, да, відпускаю і забуваю, а через деякий час я читаю, думаю, ой, яка гарна там слова чи казка, а потім підписано ж моє прізвище як і дата.
Ситуацію відпускаєш і забуваєш, так?
Я думаю, хіба це я яке писала, я не пам'ятаю. Тобто такі моменти теж бувають, і зараз я не можу сказати. Я писала казку, недавно якось мені трапилося, якраз я перечитувала казку, яку запропонувала дуже, я люблю, казкотерапевтка Яна Горбунова. Вона давала такі алгоритми, підтримуючі алгоритми, за якими ми, ну, писали люди, хто бажали, саме про те, як ми бачимо перемогу, як ми бачимо проживання війни, так, як коли прийшла до нас ну, така біда в дім, і яким чином з нею ми справлялися. Ну, тобто там був спеціальний алгоритм, і я писала за ним казку. То недавно я перечитала, я теж здивувалася, які цікаві були образи в казці і як вона вирішувалась. То...
Розкажіть нам, поділіться з нами, адже ви кажете, що своїх студентів, учнів ви наполягаєте на тому, щоб вони якось завершували казку. Як ви бачите завершення своєї ось цієї історії, коли чи хочете ви повертатись додому, і як нині ви у Вінниці себе почуваєте?
Угу.
Я хочу сказати, що я дуже вдячна Вінниці взагалі за той прийом і за те, що мені тут подобається. Подобається місце, подобаються люди. Я взагалі щаслива, що знайшла цю бібліотеку, де ми зараз знаходимося. І саме завдяки тому, що я сюди одного разу прийшла подивитися, які є книжки, я тут зустріла людей, які мені, ну, стали близькими. І зараз тут я проводжу свої заняття, майстер-класи для дітей і дорослих. І, звичайно, після перемоги нам хочеться додому. Ми сподіваємося, що наші будинки залишаться цілими, тому що наше місто під окупацією і воно буде звільнене. Я в цьому впевнена, я в це дуже сильно вірю і своїми способами, <laughs> як можу, тим, як можу, допомагаю для того, щоб це сталося швидше. Але ну, це життя, і ми не знаємо, що нас очікує. Але, звичайно, додому повернутися хочеться. Але те, що допомагати через ті способи, які я вмію, те, що я сама проживаю, так, як я знаю, чим я можу поділитися, мені дуже хочеться. Саме тому я не хочу зупинятися, я хочу продовжувати те, що можу робити, ну, от, поки тут у Вінниці, ну а там далі життя покаже, що буде і як буде. Але я вірю в найкраще. Я ж казкарка.
І ми сподіваємося, що ваші добрі казки справдяться і збудуться, і дійсно ми досягнемо тієї перемоги, які всі дуже прагнемо.
Так.
І бажаємо вам, щоб у вас дійсно це було натхнення, ось очі палали бажанням творити, працювати і вдячні за те, що сієте ось це зерно віри в чудеса і дітям, і дорослим. Воно сьогодні нам дуже потрібне. Дякую вам, Світланочко.
Дякую вам. Я теж була дуже приємно, мені було познайомитися, поспілкуватися. І справді я теж хочу побажати, щоб люди вірили в казки, адже як би там не було, віра в дива і в те, що все можливо, це найкраща віра, бо це справді допомагає і не тільки зцілитися, але й реалізувати в житті ті мрії, які в нас є.
Тож, дорогі друзі, продовжуємо мріяти і не тільки мріяти, а й робити все для того, щоб досягти нашої найголовнішої мрії, нашої перемоги. Тож, не зволікайте, ви потрібні вже країні сьогодні. Це ж була програма «Наші». Дякую, що дивились.